Що надо?
Ні.
Ну, давайте встанемо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
шосте листопада двадцять четвертого року, дев'ята година. Засідання комісії Доброславської селищної ради з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Пропоную розпочати засідання комісії. Зауваження, заперечення у когось будуть?
Нема.
Ні. Кворум у нас присутні всі члени, сто відсотків. Тому, Оля Костянтинівна, давайте по порядку денному, будь ласка.
А може відпустимо?
А, давайте, давайте, Юрій Богданович, ваше питання розглянемо, воно включено в порядок денний.
Давай, щоб е, вигодне питання у нас.
Так, так.
Да, да, да.
Е, шановні депутати, на, е, на рішення сесії пропонується розглянути питання про внесення змін до штатного розпису Центру надання е, соціальних послуг. Е, які зміни пропонується внести? Е, у попередньому штатному розписі у структурному підрозділі «Ветеранський простір» у нас була посада фахівець із соціальної роботи. Цю посаду ми фінансували із місцевого бюджету, але зараз внесені зміни у постанову Кабінету міністрів і запроваджується посада фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, і ця посада фінансується із державного бюджету. Тому пропонується у структурному підрозділі «Ветеранський простір» посаду фахівця із соціальної роботи змінити на посаду фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Хочу сказати, що ця посада, на цю посаду можуть претендувати учасники бойових дій, ветерани війни. Вони подають електронну заявку на сайт Мінвета, вони проходять комісію, проходять навчання і тоді працевлаштовуються. На жаль, на сьогоднішній день ще таких осіб, претендентів до нас не було. Але не зверталися, не подавали, відбір не проходили, але ми сподіваємося, що такі люди будуть, навіть якщо це буде людина не з нашої громади, але буде працювати для нашої громади, ми можемо його утримати за рахунок коштів державного бюджету.
Не зверталися ще ніхто і заявку не подавав.
Фонд заробітної плати на двадцять четвертий рік орієнтовно сімнадцять тисяч гривень на місяць. У нього така заробітна плата буде. Ну, якщо, звичайно, ця людина приступить до роботи.
Виконання своїх обов'язків.
А які вимоги там?
Так. Прошу.
Вимоги які?
Вимоги, ну, найперше, в нього повинна бути вища освіта. Ну, найперше, ветеран або учасник бойових дій, особа з інвалідністю внаслідок війни. Освіта в галузі соціології, права, педагогіки, юрист. Ну, і, звичайно, пройти спеціалізоване навчання. Вони будуть, здається, місяць вчитися в якихось вузах.
Зараз у нас комісія, я можу вас прийняти після обіду.
Ось така. Це що стосується перейменувань.
Да, да.
Далі,
Угу.
як ви знаєте, у нас у центрі ми створили денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Скажу, що станом на сьогодні всередині приміщення зроблено ремонт. За рахунок коштів благодійного фонду закупили меблі, вже їх склали, розклали. Буквально десь на днях маємо отримати техніку для цього денного центру. Це теж за рахунок благодійного фонду. Це холодильники, кондиціонери, пральна машина, сушильна машина. Ну, одним словом, повністю облаштувати цей центр. А... Але ну, коли він буде функціонувати, там будуть перебувати ну, постраждалі від домашнього насильства. Ну, наприклад, мама з дитиною. І не виключено, що якимось чином батько дізнається, батько дітей дізнається, що там його сім'я, і він захоче, ну, назвемо це так, розказати жінці про свою любов до неї. Для цього, щоб максимально зробити перебування їх там безпечним, пропонуємо ввести посаду охоронця, не просто сторож, а охоронець, ну, людина, яка має дозвіл на носіння зброї, ну, працівник охоронного агентства із всіма наслідками, щоб він міг забезпечити, скажімо так, фізичну безпеку тих людей, які там перебувають.
Носіння зброї.
І також, центр, враховуючи, що в центрі буде працювати ну, досить, скажімо так, спеціалістів, і вони є окремою юридичною особою, пропонуємо ввести туди посаду бухгалтера, щоб він вів.
Це все буде за рахунок державного бюджету фінансуватися? Чи це, це за рахунок місцевого бюджету?
Ні, оце вже головний бухгалтер, це за рахунок місцевого бюджету. Ну, скажімо так, такі є вимоги і законодавство.
Ну, по законодавстві вони не є головним розпорядником коштів, тому що центр, вони не відділ селищної ради, тому вони будуть одержувачами коштів.
Угу.
А відповідно до законодавства, вони, селищна рада буде перерахувати їм на окремий рахунок, а тоді нема кому вести бухгалтерський облік і все. Тому по законодавству
Тому тут
А де ж вони будуть, вибачаю, знаходитися?
на Київської
Кремилівці ну так.
Знаходження оцього денного центру для людей, які постраждали від домашнього насильства, я не, не можу озвучувати, це конфіденційна інформація. Фізично центр надання соціальних послуг, зараз вони займають одне маленьке приміщення в селищній раді, але проводиться ремонт на Київ, Київській сімдесят
планується на тридцять, на Київській тридцять три, да? сімдесят
сімдесят сім.
сім.
сім, да.
Ну, дивіться, у них психолог, йому треба окреме приміщення. У них є досить багато засобів реабілітації, памперсів, які теж ми отримали від благодійників. Це десь треба все зберігати.
Е, Ну, тому зараз вони пер...
Тобто бухгалтер теж там буде сидіти, да?
Да.
Так, так. Фізично вони будуть е, знаходитись у, на Київській сімдесят сім.
Якщо хтось шукає роботу,
Денний центр буде е, в іншому
А яка
Тобто у нас там дві вакансії,
місці.
а яка зарплата, можете?
да? Охоронець, бухгалтер.
Е, ну, сторож у нас був в попередньому цьому.
да, охоронник був в попередньому рішенні.
Да. А, а тут, тут ми просто перейменували і знову.
Ну, охоронник, охоронника це мінімальна практично зарплата, і плюс там, якщо святкові дні, то там по законодавству додаткове
Угу.
Ну да.
нарахування.
Угу.
А в цьому. А у бухгалтера це буде тисяч десять-дванадцять, не більше.
І це ми, ну, оцей охоронець, ми плануємо, що ми його будемо брати тоді, коли там буде знаходитись якась е, родина.
Якісь люди вже, да, безпосередньо.
Е, да, ну, ну, щоб зайві гроші не, на це не витрачати.
Ну да, тратити сьогодні нікого немає, нічого.
Денний центр буде функціонувати, там психологи, соціальні педагоги, вони будуть е, там щодня виїжджати в якусь територіальну громаду, проводити профілактичну роботу, проводити консультування. А в...
Тобто сам центр буде працювати щоденно, да?
Так, кризова кімната буде працювати тільки у ці дні.
Тобто.
І ми у штаті передбачили, що, наприклад, у кризу, де кризова кімната там нуль цілих п'ять десятих ставки психолога, і той же самий психолог на півставки буде працювати ще у денному центрі. Тобто, ну, фактично він буде виконувати одну і ту ж саму роботу в одному тому самому місці.
Угу. Будуть якісь питання? Пропоную поставити на голосування. Підтримуємо.
Да?
Хто за?
Дякую.
Проти, утримались. Дякую, Юрій Богданович.
З вашого дозволу я тоді піду.
Да. Дякуємо.
У нас перше
Дякую.
Ольга Константинівна, будь ласка, да, по порядку даному.
питання. Ага. У нас перше питання, яке по порядку денному, це про підсумки виконання селищного бюджету Доброславської селищної ради за дев'ять місяців поточного року. Я хочу довести до вашого відома, що ми забезпечили виконання планових призначень в цілому бюджету за дев'ять місяців поточного року. До загального фонду бюджету надійшло сто сімдесят три мільйона гривень, виконання плану склало сто два і чотири десятих відсотка. У порівнянні з минулим роком, тобто з дев'ятьма місяцями минулому року, надходження зросли на дев'ятнадцять мільйонів гривень і темп росту склав сто п'ятдесят, сто тридцять два відсотки. Якщо говорити про е, загальний фонд без урахування обсягу міжбюджетних трансфертів, тобто дотацій і субвенцій, тобто власні наші доходи, то е, виконання плану склало сто три і шість десятих відсотків і понад план надійшло три мільйона триста сімдесят одна тисяча гривень і надходження збільшились власних доходів на двадцять мільйонів гривень або темп росту склав сто двадцять шість і п'ять десятих відсотків. Ну, основним, який був в структурі доходів, є П Д Ф О і залишається це сорок сім і чотири десятих відсотків. Ми забезпечили виконання планових призначень до уточненого плану на сто чотири і одна десята відсотка і темп росту до минулого року склав сто дванадцять і три десятих відсотка або надходження зросли на п'ять мільйонів вісімдесят шість тисяч гривень. У другій структурі є податок на майно, це ж і майно, і земельний податок.
двадцять два відсотки власних доходів. Ми забезпечили виконання планових призначень до уточненого плану на сто два і два десятих відсотки, надійшло двадцять один і п'ять десятих мільйона гривень. І темп росту склав сто дев'ять і вісім десятих відсотків до дев'яти місяців минулого року, надходження зросли на два мільйона гривень. І на третьому в структурі доходів є єдиний податок дев'ятнадцять і шість десятих відсотків доходів власних, які формуються, надійшло дев'ятнадцять і два десятих мільйона гривень, до уточненого плану виконання склало сто один і шість десятих відсотків, і темп росту до минулого року, тобто дев'яти місяців, став сто шістдесят вісім відсотків, або надходження зросли на сім і сім десятих мільйона гривень. По всім іншим доходних показниках вони суттєво не впливають на стан виконання, але ми забезпечили виконання всіх планових показників за дев'ять місяців поточного року. На превеликий жаль, викон-, відсоток виконання лише складає сто три і шість, і враховуючи, якщо ще власні доходи бюджетних установ, то сто три і вісім, а відповідно до бюджетного кодексу ми можемо розподіляти як сто п'ять і більше від відсотків.
У нас сто п'ять, да.
Ну, на превеликий жаль. Ну і так уже говорячи про доходи, хочу сказати, що за жовтень місяць ми виконали планові призначення. Це був найбільший у нас планові призначення з початку року, тринадцять мільйонів сорок дві тисячі, ми одержали тринадцять мільйонів сорок чотири тисячі, всього на одну і вісім десятих тисячі гривень лише більше. Ну і до кінця року дванадцять мільйонів у нас план листопада і тринадцять мільйонів план грудня. Як буде з виконанням, поки що важко сказати, ну складається поки суттєво важко виконання планових призначень. Ну, що говорити, ми одержали освітньої субвенції тридцять чотири мільйона дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч, тобто це сто відсотків до помісячного розпису, ну, тому що Мінфін дає відповідно до помісячного розпису. Фінансування видатків проводилося в межах бюджетних призначень. Ми профінансували видатки селищного бюджету і направили сто п'ятдесят п'ять і два десятих мільйона гривень, це п'ятдесят три і п'ять десятих відсотків. Якщо говорити про загальний фонд, то це сто тридцять два і три десятих мільйона, і виконання плану склало сімдесят два і три десятих відсотків. На виплату заробітної плати з нарахування направлено дев'яносто шість і одна десята мільйона гривень, на оплату комунальних послуг енергоносіїв вісім і вісім десятих мільйона. Якщо говорити заробітна плата і захищені статті видатків, тобто енергоносії і там незначна частина на продукти харчування, ну, яка була потрачена, то шістдесят дев'ять і три десятих відсотків загальних видатків це складають видатки на захищені статті видатків. Ну, на державне управління направлено двадцять сім мільйонів гривень, це сімдесят шість і три десятих до планових призначень. На утримання закладів освіти направлено сімдесят мільйонів гривень, це також п'ятдесят три і вісім десятих відсотків планових призначень. Ну, тут впливає те, що нам виділені ці субвенції на укриття по Кремидівки і країна мрій, реконструкція цього корпусу, а видатки ми протягом, ну, дев'яти місяців не здійснювали. План є, а фактичних, ну, видатків немає. Тому такий низький відсоток, скажімо, чого видатки фінансування на освіту. Ну, якщо говорити, що За рахунок освітньої субвенції, ви знаєте, що йдуть тільки кошти на оплату праці педагогічним працівникам, тобто нашим педпрацівникам направлено тридцять один і вісім десятих мільйона гривень, або це дев'яносто і дев'ять десятих відсотків до планових призначень дев'яти місяців. Ну, ми працюємо в рамках підтримки нашої охорони здоров'я, це програма розвитку вторинної медичної допомоги, і ми профінансували наше комунальне некомерційне підприємство три і дев'ять десятих мільйона гривень, це також п'ятдесят дев'ять і сім десятих відсотків до планових призначень, ну, відповідно до їхніх пропозицій. На соціальний захист населення направлено три і три десятих мільйона гривень, це сімдесят чотири і два десятих відсотків до планових призначень. Установи культури направлено шість і три десятих мільйона гривень або п'ятдесят дев'ять і шість десятих відсотків до планових призначень. Видатки на фізичну культуру направлено три і чотири десятих мільйона або шістдесят п'ять і три десятих відсотків. Ну, якщо говорити про капітальні видатки, що ми не тільки проїдаємо кошти, а хоч чуть-чуть розвиваємося і направляємо на капітальні видатки, то передбачено сто шість і два десятих мільйона гривень капітальних видатків, профінансовано двадцять один і вісім десятих мільйона гривень, це двадцять п'ять десятих відсотків. Ну, знову ті ж самі причини. Країна мрії і укриття в Кремидівці, тому що Країна мрій ще тендер тільки завершується, а укриття розпочали у жовтні, ну, в жовтні місяці, були перші фінан-, да, розпочали фінансування, тобто воно не війшло у перших дев'ять місяців.
Тільки розпочали фінансувати, так?
Ну, якщо говорити про бюджет розвитку, бо не всі капітальні видатки є бюджетом розвитку. В даному на країну мрій це не бюджет розвитку, там ще інші, вони не є бюджетом розвитку. То е, бюджет розвитку, планові призначення сімдесят чотири мільйона гривень, направили двадцять два і вісім десятих мільйона гривень, або це тридцять і вісім десятих планових призначень. Також ми підтримували заходи з територіальної військової оборони і направили шістнадцять і п'ять десятих мільйона гривень при плані вісімнадцять мільйонів гривень нашим, скажімо, військовим формуванням, які до нас зверталися. Ну, я хочу зазначити, що ми працювали з питання погашення як і податкового боргу. У нас діє комісія при селищній раді з питань наповнення бюджету. Було проведено дев'ять засідань комісії, заслухано сто тридцять чотири суб'єкта господарювання. Це по питаннях і заборгованості по платежах до бюджету. Ті, хто, скажімо, не мали, ну, не впорядкували земельні відносини, ми проводили роботу і працювали над тим, над тим, щоб вони заключили договори по використанню тих земельних ділянок, і внаслідок проведеної роботи в бюджет надійшло один мільйон вісімсот сімдесят одна і дев'ять десятих тисячі гривень. Також проведено вісім засідань комісії з питань затримання законодавства по працю, зайнятості та легалізації е, населення та зайнятості і легалізації заробітної плати. Е, Хочу сказати, що було зроблено перевірки, ну, моніторинг, скажімо, перевірки неправильно, моніторинг діяльності робочої групи суб'єктів господарювання, опрацьовано двадцять одну торгівельну точку, внаслідок чого було зареєстровано двадцять шість осіб по, ну, фізичних осіб, які стали підприємцями, і внаслідок проведеної роботи ті, хто вже взяли, крім що він як він вони сплачують єдиний податок, а є такі, що ще взяли найманих працівників, то, ну, оскільки в різний період відкривалося, то тридцять вісім тисяч гривень відрахування до селищного бюджету надійшло податку з доходів фізичних осіб.
Я перезвоню, давай. Ну, давай, минуту.
Ну, що я хочу...
Це за рахунок новостворених робочих місць, так? Да?
Да, да, новостворених робочих місць. Ну, заборгованість по платежах до бюджету у нас складає чотири цілих сім десятих мільйона гривень. Ну і найбільше, як завжди, у нас є школа, ес пе «Веко», сучасні технології, це і Тілігул, Тілігул.
І пардон.
Ну, що я хочу сказати, по ТОВ «Коло» і по ес пе «Века» ми зверталися в податкову службу, вони не працюють, і тільки податкова служба може відповідно до свого законодавства, вони нам надали відповідь, що вони працюють в межах законодавства, якщо реалізують ці об'єкти, то тільки тоді можуть погасити платежі до бюджету. На даний період там ніхто,
А ці об'єкти знаходяться в податковій заставі у них, да, виходить?
да, получається, да, тому що там податковий податок
Заборгованість.
Угу.
велика заборгованість по платежах до бюджету. Ну, поки що реалізації цих об'єктів немає, там у них і кредити є, і інше.
Угу.
Якщо б ес пе «Века» ще звернулася і е, їм не нараховується пеня, їм призупинили і просто висить борг на певний період, коли вони зупинилися, то по ТОВ «Коло», на превеликий жаль, у нас постійне йде нарахування як за землю, так за майно, бо в них там значна частина майно, і вони, ну, в общем, дев'яносто відсотків нам дає ес пе «Века» і то «Коло» заборгованості по платежах до бюджету. Ми постійно над цим працюємо для того, щоб забезпечити заробітна плата, енергоносії ми розраховуємо вчасно, таких проблемних питань немає. Дякуємо всім суб'єктам господарювання. Тут у нас присутній і Юрій Парфирович, і Назаренкам, і Зерновому, і Агропівдню, тому, і тому що це, це є найбільшими платниками до бюджету, і завдяки ним ми практично виконуємо наші бюджети, і дай Бог, що да, вони, ну, бувають там іно-, інколи такі, такі несуттєво, і вони розраховуються всі, і вони нам, скажімо, найбільше впливають на виконання нашого бюджету, і дай Бог, щоб їхній агробізнес розвивався, тому що ми не маємо промисловості, нічого, і за рахунок цього виживає бюджет.
Да. І заборгованості там немає, да, все в строки в повній мірі надходить до бюджету. Ну, це не суттєво, да.
Це коротко так про виконання бюджету.
Так. Будуть якісь питання?
Ні, нема.
Ставимо на голосування, підтримуємо.
Ну, а чого ж ні?
Хто за, проти, утримали.
Понятно.
Друге питання.
Друге, друге питання – це внесення змін до цільової програми фінансування заходів з мобілізаційної підготовки на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. До нас звернулося військове формування. Це військова частина, яка була платником П Д Ф О, коли дислокувалася тимчасово на нашій території, поки не забрали жовтня минулого року П Д Ф О в державний бюджет, і знаходиться на території колишнього, ну, Лиманського району. Вони звернулися, п'ятсот тисяч гривень, вони мільйон просять, бо ми, у нас немає джерел, ми за рахунок перерозподілу їм, ну, виділимо ці деньги.
Це навіть не залишки минулого року. У нас вже там
Залишки ми вже всі поділили. За рахунок придбати Мавік Мавіки. Ну, оце так. Поэтому дивіться, загальний обсяг програми з урахуванням змін складе вісімдесят п'ять мільйонів сто п'ятдесят один і одна десята тисячі гривень. На двадцять четвертий рік вісімнадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят одна і чотири десятих тисячі гривень. Ну, ці п'ятсот гривень ми цьому
Все. п'ятсот тисяч ми
сто тисяч.
п'ятсот тисяч.
збільшуємо, так? Да?
Да, да, на п'ятсот тисяч ми.
Питання будуть?
Та ні,
Не будуть. Ставимо питання на голосування. Хто за? Проти, утримались.
А тепер питання у нас, третє питання, це питання внесення змін до бюджету.
Третє питання.
Ну, скажімо, найбільше нас, чого проводиться ця сесія, ви знаєте, що прийнята постанова Кабінету міністрів, де виділили на гаряче харчування перших-четвертих класів по всій Україні кошти з державного бюджету України. І нам виділена субвенція нашій громаді вісімсот двадцять три тисячі на гаряче харчування. Звісно, всі нормативи, документи прийшли вже під кінець жовтня, сесії не було, бо Ярославна була відряджені, і тільки за, ну, зараз запускається це гаряче харчування, вже тендери проводяться, завершуються ці
Так.
для шкіл.
для шкіл перші-четверті класи вісімсот двадцять три тисячі гривень. Ну, якби так по всіх намірах є, що на наступний рік планується, що теж з державного бюджету будуть давати на гаряче харчування кошти державного бюджету, це в межах десь п'ятдесят гривень на одну дитину на харчування. Тому ви розумієте, повернути ми не маємо навіть морального права, і сьогодні ми зобов'язані харчувати учнів перших-четвертих класів, і з понеділка цей весь процес уже в загальноосвіт-, загальноосвітніх школах розпочинається.
Угу. Розпочинається, так?
Трошки поки ж, ну, треба було тендери, так як не харчували, це ж ну, не просто це продукти харчування, і по санепідемстанцію погодити меню, там вже теж норми, на скільки на одну дитину, і все це, ну, проблемне питання.
Ну да, да.
Тому пропонується внести зміни до доходної частини селищного бюджету, а саме збільшити на дев'ятсот шістдесят чотири і шість десятих тисячі гривень. Це за рахунок субвенції, як я сказала, з державного бюджету на гаряче харчування учнів перших-четвертих класів на вісімсот двадцять три тисячі гривень. І нам е, передає субвенція Визирська громада, вона дала була частково, коли формували бюджет, на наше комунальне підприємство для лікарні на енергоносії сто сорок одна тисяча шістсот сорок п'ять тисяч. Ну, вони дали були частково до того розрахунку, який на цій сесії, вони вже сесія відбулася, вони нам повідомили, що вони прийняли, щоб ми ну, зробили і дофінансували.
Дофінансували вони, так? Да?
І, ну, відповідно, внести зміни до видаткової частини селищного бюджету. Це я буду по розпорядниках, які є зміни. По Доброславській селищній раді в цілому збільшити на один мільйон п'ятсот дев'яносто одна тисяча гривень, ну, за рахунок перерозподілу із закладів освіти. Це, скажімо так, тут вносимо зміни, зменшуємо, ми виділяли на матеріально-технічне забезпечення селищної ради сто дев'яносто п'ять дев'ятсот писали поточний ремонт адмінприміщення у Старих Шомполах. Але тепер в цьому приміщенні, що вже протягом року робилось поточний, поточний ремонт, по законодавству ми не можемо. Тому ми змінюємо на капітальний ремонт даного приміщення. Це кошти були минулої сесії, які передбачались після того, як ото виїжджала, да, виїжджала та робоча група.
Просто назва міняється, так? Да?
Ну, ми ото їздили. На заробітну плату з нарахуванням, е, ну, якби такого збільшення нема, ну в цілому за счет перерозподілу з освіти там на цей. Значить, по сто сорок тисяч гривень збільшуємо видатки за рахунок перерозподілу по службі дітей і відділу містобудування. Е, ну, тому що там була одна одиниця, ми так тоді рахували, але тепер вже прорахували все до кінця року, тому за рахунок перерозподілу. По нашій лікарні ми збільшуємо в рамках реалізації програми на енергоносії сто сорок одну тисячу шістсот сорок п'ять гривень, сто шістдесят тисяч гривень ми збільшуємо на заробітну плату з нарахуванням, це центр соціального захисту, про який ми говорили, тільки, тільки що Юрій Богданович.
Те, що докладав Юрій Богданович, так? Да?
На комунальні підприємства ми збільшуємо видатки на сто дев'яносто тисяч гривень, по ка пе Доброслав сто двадцять тисяч гривень, по ка пе Калина п'ятдесят тисяч гривень і по ка пе Кремидівська хвиля двадцять тисяч гривень.
Це енергоносії будуть робити?
Тут, ні, це не енергоносії. Придбання глибинних насосів і розроблення технічної документації в зв'язку з тим під сміттєзвалище.
Угу.
Це дуже гостро стоїть сьогодні питання і піднімається всіма правоохоронними органами і везде.
Це в Кремидівці буде?
Ну, це по всіх наших, по всім комунальних, по всім ка пе.
Чи по всім, по всім ка пе? Mm.
Ну, це такі глибинні насоси і по цьому, по нашому Доброславу ми ще, що ще виділяємо, і по нашому Доброславу більше двадцять тисяч теж оце сміттєзвалище і придбання насосів і розроблення технічної документації. По ка пе Калина п'ятдесят тисяч гривень, це теж двадцять тисяч, тридцять тисяч насоси і оце на сміттєзвалище. І по Кремидівській хвилі двадцять тисяч тільки на сміттєзвалище. По благоустрою ми збільшуємо видатки на чотириста шістдесят тисяч гривень, шістдесят тисяч це поточні видатки і чотириста, е, поточ, шістдесят тисяч поточні видатки, чотириста тисяч гривень зарплата з нарахуванням. Ми робимо перерозподіл е, за рахунок перерозподілу додаткової дотації на зарплату і перерозподілу закладів освіти.
Угу.
По управлі... на заходи з територіальної оборони, ну, військової, де ми по програмі говорили, п'ятсот тисяч гривень військовому формуванню на придбання мавіків.
п'ятсот.
Щодо управління освіти, культури, молоді та спорту передбачається внести зміни, у них буде зменшення в цілому видатків за що того, що ми перерозподіляємо фонд зарплати, збільшуємо по благоустрою і по інш, і по нашим комунальним підприємствам. Тому ми збільшуємо в першу чергу вісімсот двадцять три тисячі гривень, це на харчування за рахунок субвенції державного бюджету України, і зменшуємо видатки на шістсот тисяч гривень по їхньому апарату управління на заробітну плату з нарахуванням.
Збільшуємо видатки по самій школі на сто сорок чотири і шість десятих тисячі гривень, це відрядження тисяч гривень, на один мільйон чотириста сорок шість тисяч гривень, зарплата з нарахуванням, це обслуговуючому персоналу один мільйон триста тисяч гривень і поточний ремонт мереж водопостачання у нашому Доброславському ліцею сімдесят тисяч гривень. Ну і ще е, страхування наземного транспорту десять тисяч гривень. Е, також е, по інклюзивно-ресурсному центру, це обслуговуючий персонал, що ми з місцевого бюджету, тридцять тисяч гривень це зарплата з нарахуванням, їм не вистачає, в них було пів ставки вакансій, вони були по штатному розпису, а тепер ми взяли людину, ми якби не, ну, так, з учетом того, що особо коли формували бюджет, не було теж сильно розпилятися як можливості, то за рахунок перерозподілу. Зменшуємо також по бібліотекам на п'ятсот тисяч зарплату з нарахуванням. По будинках культури зменшуємо зарплату з нарахуванням того, що ми перерозподіляємо.
Тобто ми зараз приводимо десь у відповідність до фактичного, да?
До фактичного, да, да, показники.
То тоді були планові показники, зараз ближе до фактичного.
І Центр культури двісті сімдесят тисяч гривень, ми також зменшуємо видатки на зарплату з нарахуванням. По дитячій юнацькій спортивній школі виділяємо, ну, передбачаємо, ну, не виділяємо, бо виділимо, як уже рішення буде прийнято, сто тридцять тисяч, щоб завершити капітальний ремонт частини підлоги волейбольного залу в дитячій юнацькій спортивній школі.
Угу.
Також ми даємо на е, сертифікацію контролю транспортних засобів е, дев'яносто тисяч гривень. І також даємо три тисячі чотириста ще теж е, оце страхування, що необхідно зробити, і видатки на відрядження також збільшуємо на тридцять тисяч гривень. І по фінансовому відділу ми зменшуємо видатки на двісті тисяч гривень. Ми передавали військовій частині в рамках програми за рахунок додаткової дотації. Ці деньги дійшли до обласного казначейства. Вони сказали, а що ви даєте за рахунок додаткової дотації, це державний бюджет, а військова частина – це теж державний бюджет. Ми просто робимо перерозподіл. Ці двісті ми ото даємо на благоустрій, а за рахунок перерозподілу наших ми дає, ну, змінюємо для цієї, які на минулій сесії ми виділяли ці двісті тисяч гривень.
Фінансуємо.
Ось такі зміни до бюджету, тому що у нас немає сто п'ять відсотків перевиконання, пропозиції є, але на превеликий жаль,
В общем, всі видатки зараз йдуть за рахунок внутрішнього перерозподілу того, що і економія.
перерозподілу, там, де так, да,
Економія і, скажімо так, перерозподіл цієї економії, да?
да, оце і все, да.
Все.
Ну, то есть там, де економія по зарплаті, ми зарплали, і тим уже де прорахували техпрацівникам, да, не, не вистачає техпрацівникам школи, ми профінансуємо, щоб вони одержали заробітну плату.
Забираємо і там профінансуємо ті видатки, видатки по факту.
Ну, ось прохання підтримати.
Питання будуть?
Ну і основне чого, що харчування, субвенцію, точніше.
Да, да. Все. Прошу, ставлю питання на голосування, підтримуємо. Хто за, проти, утримуємо.
І останнє питання про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання Плану комунального некомерційного підприємства Доброславська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування. Е, Відповідно до законодавства внесено зміни до самої форми фінансового плану. Е, Положення про фіна-, е, ну, що вони розробляють цей фінансовий план, подають. Подають вони до першого грудня, до двадцять п'ятого грудня ми повинні прийняти фінансовий план, затвердити на сесії на наступний рік, і по можливості вони нам звітують про виконання фінансового, ну і звітують про виконання фінансового плану. Тому рішення, яке було раніше, нова форма, та форма, яка діяла раніше, ем, пунктом п'ять вважати таким, що втратила чинність, це рішення номер тисяча чотириста шістдесят три від чотирнадцятого шостого двадцять третього року про затвердження і затвердити нову, нову форму фінансового плану.
Да, і новий порядок, да, його формування.
Да, і ну, ну, відповідно, вже й новий порядок. Там було, що вони дають до першого вересня, а зараз по законодавству до першого грудня і до двадцять п'ятого грудня ми затверджуємо фінансовий план. Тому прохання підтримати.
Питання?
Немає.
Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Утримались? Хто проти?
Все, дякуємо вам.
Все.
Гарного вам роботи.
Є якісь питання до
Ні,
Гарного вам,
Олі Константинівни?
немає.
гарного вам робочого дня. Ну, що змогли?
Бюджет виповняється, виповняється, да?
Ну, поки да.
Ну, поки не ви- випо- виконується так, як хотілося, для того, щоб можна було додатково профінансувати, але подивимося результати четвертого. Ну, будемо відслідувати це питання щомісяця. Е, Тому, якщо нема питань, пропоную засідання комісії завершити. Порядок денний вичерпано, всі питання розглянуто. Дякую.